Господи милосердний, у цей новий ранок я приходжу до Тебе з вдячністю в серці. Дякую Тобі за новий день, за можливість почати все спочатку, за Твоє світло, яке огортає мене, навіть коли я цього не помічаю. Благослови мій шлях сьогодні, кожну думку, кожен крок, кожне слово. Дай мені ясність розуму, мудрість у виборах і спокій у душі, щоб я не піддавався тривогам, а довіряв Тобі в усьому. Господи, наповни мене силою, щоб мій день був плідним і натхненним. Дай мені терпіння там, де буде важко, сміливість там, де треба діяти, і лагідність там, де потрібне розуміння. Благослови мою працю, нехай вона приносить добрі плоди, розвиває мене і служить на благо. Навчи мене бачити можливості, а не перешкоди, шлях, а не глухий кут. Якщо щось піде не так, подаруй мені мудрість не падати духом, а підводитися й іти далі. Оберігай мене від усього злого, від необдуманих рішень, від недобрих людей, від темряви в серці. Зміцни мою віру, щоб я йшов упевнено, знаючи, що твоя рука поруч. Благослови мою родину, моїх близьких, усіх, кого я люблю. Нехай і їхній день буде світлим, мирним і благословенним. Проведи нас через усі випробування з гідністю та силою духу. Господи, зроби моє серце добрим і щедрим. Навчи мене дарувати підтримку, милосердя й теплі слова тим, хто цього потребує. Дай мені сьогодні бути світлом для когось, нагадуванням про добро, яке ти посіяв у цьому світі. Наповни мій день натхненням і радістю, щоб жоден тягар не затьмарив мою душу. Нехай кожен крок сьогодні буде благословенним. Нехай у моєму житті панують гармонія, мир і впевненість. Хай твоя любов веде мене, як світанок веде ніч до нового світла. Благослови мій день, Господи, і зроби його успішним, у великому й малому, у видимому й прихованому. Амінь.